Багато тут особо і нема чого мазати. Я ж кажу, бюджетна машиночка біль. Мінімальний тут в неї дуже, дуже сильно тиск. Для цього ми зробимо лампочку, я виключу, чи це викручу. Ну, такими лампочками зараз ніхто не користується, мабуть. І цим гвинтиком ми знизимо тиск. Ага, зажато. Відкрутив я цей гвинтик. Ні. Ним не вдається це змінити тиск. Прийдеться пружину трішечки, трішечки кусь-кусь, бо дуже сильно давить на тканину. Хто не бачив відео, довжина стібка на чотири максимум, зігзаг на нуль. Стягує тканину. Все, бачите? Ого! Дуже пружина давить, дуже сильно, це не є правильно. Там зверніть увагу, що дуже складає тканину, бо дуже великий тиск. Упс. Збираю назад. Все, зібрав. Ну, легше. Все одно тисне. Може, навіть і м'якше треба зробити. Це я можу хоч двома пальцями спокійно піднімати. Ну, подивимося, як воно буде шити. Залишилось виставити лапку висоту. Не передбачено тут регулювання ніякого.
А взагалі тут має стояти отакий ось адаптер під різні види лапок прижимних. Ну, я приблизно. Ось універсальна ось така сама лапка. Але її завжди можна змінити на будь-яку другу. Чи, наприклад, для блискавки пришивати блискавку. Завдяки цьому адаптеру, ось такому, відбувається легке з'єднання і роз'єднання із таких лапок. Виставляємо голку по відношенню до отвору в голковій пластині. Тут ось є регулювальний болт, гвинт такий, і починаємо його підкручувати. Голка має бути десь посередині отвору. Десь так. Окей. Потім вставляємо човник. Човниковий механізм. Але перед цим його треба відполірувати, бо він тут у нас є завусениці. Ось бачите. Все видно голками. Ну і войлоком. Войлоком з пастою Гоя.
Знімаю цю пластину. Зараз вона не потрібна. Тут по-другому її не поставиш. Аж ніяк. Ставлю човник. Ну, якби нормально. Пружина толкателя цього штовхача. Нитка тут буде проходити і буде все ок. Так. Знімаю голкову пластину. Це зараз знімаю для того, щоб вам показати, як воно це все відбувається. До речі, друзі, можете підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар і поширити моє відео серед близьких та знайомих вам людей. Ну, якби норм. Якби окей. Але це треба робити на максимальній ширині зігзага. Ширина зігзага це ось у нас на нулю зараз стоїть. Я умовно кажу. І ставлю до максимум. Перевіряється голочка в правому колі і в лівому колі. Ну, можна каретку трішечки сюди подвинути разом із човником з усім. Ну, чуть-чуть, трошечки, трошечки, окей, згоден.
Але, друзі, я вже починаю регулювання, налаштування. А саме головне, це треба було робити на новій голки. Абсолютно нові голки. Я буду регулювати, ось, наприклад, від шмі... фірми Шмец. Ставлю дев'яносто голки сто тридцять на сімсот п'ять H. Це якби універсальні голки. І тільки на новій я буду налаштовувати. Самий верх я ставлю і затягую. Бо то голочка беушна якась була. Ну, величенький зазор. Поставлю голку в пластину. Я голку в пластину вже прикрутив. Виставлено якби по голковій пластині нормально. Підвинемо трішечки каретку. Для цього, щоб нам каретку сюди трішечки подати, тут всього один фіксатор. Ага. Під шестигранник на два. І піджимаю. Ну, ось так в мене приблизно вийшло. На лівому кульчику і на правому. Я думаю, буде оце нормально. Перевіряю налаштування. Так, лапку піднімаю. Машинка наполовину розібрана.
Так. Я поки на цьому адаптері. Ну, мені зручно тут раз зняв, поставив. Так, ставлю шпульний ковпачок без шпульки. Так. І беру якийсь трикотажик. Та ось підібрав такий сіренький трикотажик. І перевіряю. На правому колі ниточка сходить гарно. Все правильно, все хорошо, тільки не забуваємо поставити оцю пластиночку, бо од неї дуже багато чого залежить. Та і все, в принципі, регулювання провів правильно все, все працює, все. Треба розібратися. Можете мені повірити, захват нитки, все правильно, все чотенько. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Оце не зрозуміло, що тут за непорозуміння. Напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо це тут було, як ви думаєте. Так, вставляю шпульку. В принципі, тут немає значення, чи так, чи так, чи так. Ну, саме краще на розмотування. Шпульний ковпачок має спускатися під своєю вагою. Трішечки ми тут відпускаємо. Це сильно. Пересвідчитися треба, нема там сміття ніякого. Немає. Слабо.
Отак. Оце буде нормально. Треба враховувати, що ще шпулька тяжка, бо желізна, металева. Ну, давайте контролечка прошию. І можна машиночку трішечки помити. Як ото кажуть, накрасить губи і збирати. Так. Пропусків немає. Нитки сірі, бо я помазав і змазав. І поки це вони вийдуть, ну, змазка. Ось, друзі, такий шов. Пропусків немає по трикотажику. А якщо трикотаж машинка шиє, то вона шиє все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, швейні машини, розпошивальні машини, оверлоки, звертайтеся, номер телефону залишаю під відео.